В цій книзі є на одній з сторінок, е, як скажімо так, військовослужбовець п'ятдесят першої бригади, з яким я дуже довго проходив службу. От. Це був колишній мій начальник штабу, майор Шерстюк Роман Володимирович. Ця людина проживає в місті Нововолинськ. Вона отримала службову квартиру, от, в нього троє дітей, жінка теж військовослужбовець, він був зі мною в зоні АТО. Перша наша славнозвісна Волноваха, коли п'ятдесят першу бригаду розбили під Волновахою, він був дуже тяжко поранений. Оця людина зараз проходить там, напевно, що курси лікування, от, і там висвітлена доля цієї людини, цього мого бойового товариша. От, я хочу сказати, що от, там все, що написано в цій книзі, це дійсно правда, тому що я там був з ним, от, і я це все можу підтвердити. От. Зараз на даний момент він живий, здоровий, от, жінка, діти, все, от, він десь знаходиться, скоріше всього, що в шпиталях, от, от, проходить курси реабілітації після поранень. Кому цікаво, то можете перечитати, там, там все про нього розписано. Майор Шерстюк Роман Володимирович.